Скоро всі хрущовки знесуть. І сталінки всі знесуть, і Єкатеринінки всі знесуть, і взагалі всіх українців із старого житлового фонду обов'язково виселять на вулицю. І будемо ми жити на вокзалі або в якихось там старих общагах на окраїні а, взагалі нашої країни. Отака інформація шириться зараз інтернетом і всіма соціальними мережами. Хтось там десь прочитав якусь інформацію, представився якимось інтернет-експертом і давай трубити во всі труби у всіх соціальних мережах ці глупощі. Мені стало цікаво, звідки він взяв цю інформацію, і я поліз до інтернету і абсолютно без е, якогось е, зайвого клопоту знайшов законопроект, який було дійсно е, в першому читанні прийнято Верховною Радою. Автором законопроекту є Шмигаль, ми його знаємо, хто це в нас такий. І згідно до цього, цей законопроект називається «Про здійснення комплексної реконструкції кварталів мікрорайонів застарілого житлового фонду». Так, дійсно, цей законопроект піднімає питання а, стосовно того, що а, отримується певний інструмент для того, щоб реконструювати або зносити застарілий житловий фонд. Однак, якщо цей закон прочитати не по заголовках і не по е, тій маячні, що несеться в інтернетах з боку е, інтернет-експертів, а послухати розумних юристів, таких як я, або почитати закон безпосередньо, то ви обов'язково прочитаєте статтю десяту цього закону, яка передбачає е, порядок, в якому приймається рішення про те, щоб реконструювати або знести застарілий житловий фонд. Так от, таке рішення може бути прийнято виключно згідно до закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Згідно до цього закону, всі власники квартир в багатоквартирному будинку є власниками багатоквартирного будинку. І тільки на підставі їх рішення, яке буде прийнято сімдесят п'ятьма відсотками голосів, може бути вирішено от, знести старий житловий фонд або його реконструювати. Тобто порядок який? Збираються загальні збори мешканців, на них голосують сімдесят п'ять відсотків за те, щоб їх стареньку а, хрущівочку а, треба її реконструювати, а саме там а, змі-, замінити там комунікації, замінити вікна, замінити а, там якісь там ще інженерні конструкції, укріпити її там тощо. Далі це рішення передається до відповідних органів місцевої влади, і ці вже за своїм рішенням повинні приймати, вирішувати, що саме робити з цією хрущовкою, задовільняти таке рішення, виділити якісь кошти на це, ну і відповідно здійснити. Те ж саме, якщо і забудовник звертається до е, мешканців цього будинку, каже, я тут хочу збудувати дуже гарний там е, житловий комплекс, буду вам там квартири давати і тому подібне, тож прийміть рішення на е, мою користь, тоді я вже а, а, знесу вашу хрущовку, а ви отримаєте квартири. Тобто також треба приймати рішення. Рішення сімдесят п'ять відсотків від всіх мешканців В цьому будинку. Більш того, голосування відбувається квадратними метрами. Тобто, у кого квартира більше, у того голос більше. Проголосувати треба сімдесят п'ять відсотків від загальної площі багатоквартирного будинку, і тільки тоді рішення буде вважатись прийнятим. Тож ніхто вас ні, ні відкуди не виселить без вашого на то бажання. Ну, принаймні, бажання більшості мешканців і власників вашого багатоквартирного будинку. Таким чином, я дуже ваш, вас прошу вже в котрий раз, пер-, припиніть читати закони за заголовками. Припиніть слухати ідіотів. Слухайте розумних адвокатів, юристів, підписуйтесь на е, е, перевірені канали. І, е, відповідно, пропоную і е, наполягаю підписатись безпосередньо на мій канал, а також підписатись на мої е, сторінки в соціальних мережах, на телеграм-канал, посилання, які я надаю нижче. Тож, е, слідкуйте за тим, що ви читаєте та слухаєте в інтернеті.